На цьому відео Ігор Черняк разом із побратимами знищують вибухівку на Херсонщині. У вибухотехнічному відділі чоловік працює понад 5 років.
Завжди цікавила ця тема, завжди було цікаво, я вивчав, цікавився вибухонебезпечними предметами. Потім, коли дізнався, що є така професія, то одразу пішов і почав працювати, і вчитися. І зараз наша професія, так би мовити, дуже потрібна, особливо в тих місцях, де були, ті місця, які були окуповані, де зараз проводяться зведені загони, куди ми зараз їздимо на ротації, де дуже багато ми стикаємося з вибухонебезпечними предметами.
За час повномасштабного вторгнення Росії у складі зведених загонів розміновував Сумщину, Харківщину і Херсонщину. На Сумщині, згадує вибухотехнік, найбільше запам'яталось розмінування деокупованого Тростянця.
Там дуже багато було снарядів, там дуже було багато техніки, дуже багато було боєкомплектів, машин із боєкомплектами, які були зруйновані, коли їх звідти вибивали. Тобто навіть до нас приїжджали колеги наші з зведеного загону із усієї України і допомагали нам у зачистці Тростянця. Також міста, де ворожі війська тоді перебували, вони також їх мінували. Ми там стикалися, вперше почали стикатися з мінами, почали дивитися, вивчати манери їх мінування, як вони мінують, які вони пастки можуть зробити. А вже потім ми поїхали зведеним загонами різного призначення.
Восени Ігор розміновував Харківську область, розповідає, з якою вибухівкою довелося там працювати.
Це такі міни протипіхотні, такі як нажимної дії ПМН, і також міни ПФМ, яких там дуже велика кількість, тобто їх вистрелюють з касет, і це навіть не десятки, а сотні цих мін, які розкидані по населеним пунктам, по полям, по лісам і так далі. Також ми стикнулися ще з мінами, ще одними мінами, якби новітнього їхнього виробництва.
Ці протипіхотні міни, каже вибухотехнік, виготовлені 2020-го, а деякі й 2021 року.
На той час у нас також мало було інформації, бачите маркування, 2020 рік. Десь приблизно з 10 метрів вона засікає кроки людини. В ній також є її пам'ять запрограмована. Ось її система керування. До цього блоку керування ще приєднаний ось такий блок вражаючих елементів. Це такі ось пилочки, тут всередині знаходиться вибухівка. Вся ця конструкція знаходиться всередині в міні. І з 10 метрів міна засікає військового, вистрибує на 1,5 метра і працює по колу. Тобто до 10 метрів вона вражає її якби осколочні елементи, тобто це смертельний якби ісход виходить.
Знешкоджували ці міни дистанційно.
Примотували на великі длінні палиці вибухівку, підносили до неї, клали і Знешкоджували, тому що цих мін також дуже багато. Їх вистрелюють із касети, із ось таких тубусів. Їх тут 4 штуки, і таких тубусів може бути десятки. Тобто в кожному із цих тубусів 4 міни, які розкидуються. Так, вона не маскується, але ж з 10 метрів вона вже починає працювати і вибухає.
Після 4 тижнів на Харківщині Ігор Черняк з бригадою поїхали розміновувати Херсонщину.
Ми саме в місто Херсон направилися одразу і почали його розміновувати. А вже потім ми почали розміновувати прилеглі території. Це села, це лінії електропередач, газопроводи, мобільні вишки. Коли проходили, проглядали лінії електропередач, натикалися на їхні позиції, і там нам треба було пройти, так би мовити, такий квест, то що там були і протипіхотні міни, і протитанкові міни, і дистанційне мінування, і міни радянські, і міни, тобто їхні нові міни, і також були міни-пастки, і все це було розкидано в великій кількості, де ми на цих місцях не один день працювали.
На Херсонщині вибухотехнікам довелось знешкоджувати протитанкові міни ручної установки, з якими вони теж працювали вперше. Одну з таких 2021 року виробництва нині досліджують.
Міна приводиться в дію, вона стоїть, відчуває вібрації танка на ґрунті своїми сейсмічними датчиками, посилає сигнали в свою систему керування. Потім вмикаються мікрофони, їх тут 4 штуки, як ви бачите. Вмикаються мікрофони і починають слухати, як даний танк, який він виробляє звуки. І в пам'яті, яка знаходиться в цій міні, вона їх починає зрівнювати з тими, які є в неї в програмі. І щоб відрізнити, яка це техніка, що це не автомобіль, не грузовий, не, точніше, не вантажний автомобіль, а саме танк. Потім вона в направленість того танку вона становиться, робиться в ній такий наклон і відстрілює її головна частина. Вона відстрілює десь на 30 метрів у висоту, обертається і потім вражає танк. Ця міна, як ви бачите, вона стріляна.
Кілька тижнів тому Ігор Черняк повернувся з Херсонщини додому і нині чекає на нове завдання. Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії вибухотехніки із Сумщини оглянули площу у понад 4 тисячі гектарів.
Установки 21-го року виробництва.
Було виявлено, знищено, знешкоджено і також вилучено майже 3,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. За цей час самим підрозділом кількістю фактично всього 12 чоловік здійснено майже 1400 виїздів бойових на вилучення, знищення і виявлення вибухонебезпечних предметів. Також ми займаємося забезпеченням вибухобезпеки громадян в місцях масового перебування їх. Тому на даний час майже 390 місць оглянуто, місць там, де громадяни постійно масово перебувають.
За інформацією Олега Євлаша, усі підозрілі або вибухонебезпечні предмети там були вилучені і знищені. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.